Фонд «Буджак Реліф» разом з міжнародним партнером фондом IBC продовжуємо допомагати людям, постраждалим від наслідків російської агресії. Підготували 2000 продовольчих наборів. А саме, зараз у нас дуже гарна можливість розібратися, що знаходиться всередині. Ось така мука вищого гатунку. Горох, рис, вівсяні пластівці, олія, паштет, цукор, макаронні вироби, крупа пшенична, крупа гречана, чай, печиво, бульйони, сіль, горох, а також яловичина вищого гатунку. Оце все представлено в кожному продовольчому наборі.